Ну, саме перше, що кинулось в очі, це те, що ключі, брелки, в мене два брелка отаких, безключовий доступ, і навіть є ще функція запуску двигуна автоматично. От ця кнопка, два ікс. Нажимаєш, і двигун запускається. Но ех, ключі потерті, інший брелок взагалі розвалений був, тому що я вирішив, це замінити брелки. Я купив отакий от брелок, така його серія, купляв на Амазоні. Що просто сам брелочок такий же. Єдине, що немає наліпочки Ford, ну і виїмки під це. Тому, що я роблю? Треба його поміняти. Давайте буду показувати, як це робити. Елементарно просто, але може декому буде цікаво. Це зрозуміло, ключ, він повинен бути всередині. Для того, щоб розкрити брелок, треба тут натиснути клавішу. Таку чик. Вона відкривається. Кришка. Кришка ця, в принципі, в гарному стані. Вона не тріснута, не поломана. І я її поставлю замість цієї. Тут треба, ну, кому отвертку от сюди вставити в паз, бачите. Тож бере монетку. Не знаю, пробую монеткою. Відкрив. Тут що? З цієї сторони батарейки, дві штуки. І от такі от сама плата. Плату ми витягуємо. Беремо новий брелок. Плату обережно туди вставляємо. Так, вона чітко з тої сторони, що ж, от, вона чітко сідає на місця. І ставимо її назад.
Все. Тепер беремо нову кришечку. Також її тут нажимаємо, отщелкуємо. Тут же є ключ запасний, можна зробити додатково. Я не буду, я його просто свій сюди поставлю, поміняю. Все. І що? Батарейка. Казав, дві батарейки. Це ер двадцять п'ять. Ну, така проставочка. Її витягуємо. Одну вставляємо батарейку, ставимо проставочку. Бачите, тут на ній показано, як ставити. Тобто одна батарейка йде плюсом вверх, друга батарейка мінусом, плюсом вниз. В общем, вона не одягається. Може, пізніше одягну. Плюсом вниз. І тут ще на старому ключі є така фом-пеночка. Я її віддеру і поставлю, приклею на новий брелочок. Рядом косять траву. В общем, я її приліпив, поміняв, ключик поставив і складаємо. В общем, спрацювала кнопочка подачі сигналу, не дав, не натиснув її случайно. В общем, брелок так склали. Беру Стару кришечку і защолкнули. Вона підійшла. Все, брелок поміняли. Дивимось машинку. Все працює. Все. Легко і просто. Пока.